Динамо Лобановського вас вітає. Продовжуємо катати кар'єру за ретро Динамо. Зараз матч в рамках Ліги Європи. А поки ми розпочнемо, хочу вам запропонувати свій ТГ-канал, де ви можете бачити, коли в нас будуть стріми, коли виходять нові випуски, а також є футбол, там зараз Українська ліга, теж проводимо стріми, тому в описі посилання. Давайте отак, давайте Михайленка замінимо. Ну і все, в принципі, ми готові перемагати, нам треба вигравати вже 100%, показувати, хто лідер групи та й взагалі цього всього чемпіонату. Шева. Шева прокидає туди далі. Простріл! Удар! От що-що, але Каладзе хорош. Дуже добре грає відбори, в нього перехоплення є. Ну, трішки, блін, прижати і все. Ого! Таке могло й залітати, до речі. Так, Косовський. Косовський подача, в нього ліва робоча, там Шевченко б'є! Не влучає в ворота. Ну все, ГГ. Ага, там в стінку влучив. Гля, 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 Косовський, Косовський, там Шева! Вони не грають на свій 85 плюс рейд. Вони приймають, вони так жорстко приймають м'яч. Ну, ПСВ 0-3 просто Тулузу розвалило. Ну, ось вам таблиця і шанси просто в усіх є. А що наші команди як грають? Зоря. Ідеально. Ну, з такою групою це нормально. Одна перемога є, це вже супер. Ворскла. Ворскла є всі шанси на вихід. Металіст. Ну, піджали.
Ну і ми друге місце поки тримаємо. Замінимо Косовського, мабуть, випустимо Реброва. Ребров, я думаю, трошки буде ефективніший зліва, але хто зна, але хто зна. А справа в нас немає кого поставити. Хіба тільки Шеву. Шеву справа, а в центрі Венглінський. Отак от. Давайте спробуємо зіграти так, схема 4-3-3, Шовковський на воротах, поїхали. Як мені забивати, коли вони там паровозом стали просто? Ого! Це що, відбор? Курва. Гля. Окей, я підніму вище своїх. Можливо, ми так будемо більше шансів мати. Опа! І удар перший єсть. Як? Як втекти? Що це було? Хотів дати навіс, там, може, Шева відкривався б. І виходить, навіс дадуть тільки мені. Оп! Да ну! <laughs> Я думав, там уже гол. Дай удар! Нарешті ми забили! Боже! Шеву туди.
After 71 minutes is number 93. Substitution.
Дієго Рінкон сюди. Дамо Алієву ще шанс. Отак, і в нас ще одна заміна, ми, якщо що, форварда замінимо. Диви, як він убрав, як він просто легесенько. Як він легесенько забрав, блін, нашого футболіста.
Гусіна 100% сюди. Поки так, отак от, поки залишаємо. Так, там Рінкон. Чому? Чому втратив м'яч і ще й не біжить, не доганяє? Чого? Останній раз в основі. Або віддаєш гольовуху Рінкон, або, блін, останній раз в основі. Добивання якесь мінімальне немає. У нас на кутових завжди стільки моментів, що хто знає, що з ними робити. Але аби їх ще хтось завершав ці моменти, чомусь обнімався. Обнімався там Дмитрулін. Не захотів відбирати м'яч. Більш за все, що да, це вже період такий зимній. Холодно. Тому обійми не завадять. Рінкон обіграв тут 1-1, віддав ще й навіть пас віддав. Ну-ну-ну-ну, Косовський, курва! Ой, Шева. Обично він завершує такі моменти, але тут він не підстрибнув, не пробив. Отак от. Дмитрулін. Там забігання Косовського. А ми не можемо дати пас. Не можемо, тому що у нас же ж не 85 плюс рейтинг. Курва. Молодчина. Да Рінкон, ну бляха, він не біжить, він розвертається і біжить з м'ячом, а не на м'яч. Навіть і не знаю. Єсть удар, але ж куди? Куди цей м'яч полетів?
Coming on the field, number 77, number 29.
Зараз занадто багато футболістів каталонського ЛНЗ буде в нас в штрафній.
Тому що хлопчики трошки змінили тактику. Давай! Сюди! Чи що? Ну відбийтесь! Йоп! Йой-йой-йой! Ого, який пас! Який же пас, футболіст 80+.
2 added minutes has been indicated.
Краще так, бо зараз пропустимо. Заміни зробив даремно, тому що ми зараз тільки відіб'ємося і матч закінчено.
Substitution.
Якщо ми відіб'ємося і матч закінчено. Відскок! Знову відскок, знову 0-1. Ми просто на мінімалочку відіграємо, як завжди. Це наш стиль. Так, хто у нас тут готовий? О, Дмитрулін не готовий. Несмачний теж. Каладзе, може, вийде. Давайте сюди закинемо Каладзе. А що робити? І Гавранчича. Отак от. Справа. Знов залишить цю легенду. Білкевича можна посадити на баночку, щоб він відпочив. Калітвінцев вийде. Так, Калітвінцев хай зіграє. І Реброва наліво. Отак от. Такий я бачу стартовий склад на цей матч з Тулузою. Два матчі залишилось. Рівні шанси абсолютно, що в нас, що в Тулузи, так само і в ПСВ. Ну тут ми маємо хоча б мінімально перегравати. Якщо ми виграємо, пройдемо групу, я думаю, далі буде легше. Далі будуть сильніші команди, з ними легше грати. Тому що не так фіксяться чомусь гравці, як із сильнішими, як із слабшими командами, точніше. Є простріл. Непогано комбінації якісь є.
Ой-ой-ой, відкриваємо рахунок. А хто забива? Хто забива? Ребров! Оце та несподівано. Під себе забирає і ще й на Гусіна скидочка. Гусін тут один в один обіграє, подача. Ох, який гарний удар, який гарний удар ще був. Хацкевич, дальній удар, сильно.
Entertainment is changing, intertwining with gangsters. In the land of the killers, a sinner's mind is a sanctum. Holy or unholy, only have one homie. Only this gun, lonely, cause don't anyone know me. Yet everybody just feels like they can relate. I guess words are a motherfucker. They can be great, or they can degrade, or even worse, they can teach hate. It's like these kids hang on every single statement we make, like they worship us. Plus all the stores ship us platinum. Now how the fuck did this metamorphosis happen? From standing on corners and porches just rapping to having
Глянь, ПСВ виграє 1-0. Ну, у нас вирішальна гра, яку ми маємо виграти прямо на 100%. Так, Федорова сюди, бо Гавранчич занадто стомлений. Давайте Реброва. Ребров дуже гарно себе показав. Перший удар був, до речі. А от такий... Це дальній удар! Футболіст з рейтингом 85+. Хорошо. Кидай м'ячик. Ще раз дальній.
1,649.
Ого, а тут навіть цікавіші удари виходять в металіста. Надо змінити схему. Якщо...
Отак от. Якщо я зараз забиваю, я тупо тільки цією схемою буду катати. Бо значить це воно, значить так треба грати. Грати треба так, як забивається.
There will be 3 minutes added time.
Який момент був? Ще раз? Ще раз кутовий. Та.
Now I know we said things, did things that we didn't mean, and we fall back into the same patterns, same routine, but your temper's just as bad as mine is.
Ну це сама доля.
You're the same as me when it comes to love, you're just as blinded.
Значить треба грати по-іншому зовсім.
Baby, please come back.
А Шахтар там розносить. Ну так поки виглядає наша таблиця. Ми тримаємо вже так, от цепляємося просто за друге місце. Нам чуть-чуть залишається до першого. Я подякував за перегляд.